Куме, ви такий незграбний, штовхнули мою Галю. То які проблеми, куме? Он моя Надійка стоїть, ідіть штовхніть її. У цирку фокусник виводить на арену маленького хлопчика. А тепер, хлопчику, щоб ці дяді й тьоті не подумали, що я шахрай, скажи, чи правда, що ти бачиш мене вперше в житті? Правда, татку? Гра у преферанс затягнулася до ранку. Невиспана дружина сердито запитує чоловіка. І коли ж вже скінчаться ці ігри в нашому домі? Вибач, кохана, але цей дім вже не наш. Куме, чому ви просите, щоб вам зарплату зменшили? Та дружина каже, що якби я стільки не заробляв, вона б вже давно від мене пішла. Батько каже синові. Скільки разів тобі казати, що не можна гратися із сірниками? Але, татку, я не грався. Мені треба було запалити сигарету.